Одні підтримати, інші попередити. У Луганську в неділю відбулися два мітинги – за Євромайдан і проти. Перший був не просто акцією за євроінтеграцію, а й виставкою про видатних діячів Луганська.
Для того, щоб повернути увагу до Луганщини, до тих людей, які живуть на Луганщині. Луганщину великою зробив не Єфремов, не Простюк, а саме інші люди. І ми хочемо боротися за сильну, незалежну нашу область.
На протилежному боці вулиці розгорнули мітинг антимайданівці. Мета – нагадати, що з 17 лютого набирає чинності закон про амністію учасників протестів, а отже, всім час звільняти майдани.
Сегодня последнее предупреждение Майданам. У них по закону заканчивается срок их выхода. Вот мы сегодня поем песни, советские песни, глушим тот митинг.
А волинських євромайданівців приїхав підтримати з Києва Юрій Луценко. Розповів про плани на тиждень, повернути Конституцію 2004 року або розпустити парламент. Та пояснив, чому євромайданівці мали звільнити адмінбудівлі.
Основною цінністю революції є не приміщення, а люди.
Слава Україні!
І 500 заручників, і ще 1500 потенційних арештантів є ціннішим за будь-яке приміщення.
Радий вас всіх бачити на черговому нашому вічі.
Приміщення ми здобудемо, якщо будуть люди. А якщо людей не буде, нам ніякі приміщення не потрібні.
Люди підходять.
Поки у Луцьку мітингували, в Івано-Франківську звільняли будівлю облдержадміністрації. Учасники Прикарпатського майдану отримали вказівку залишити приміщення ще в суботу, а в понеділок всі поверхи ОДА очистили від барикад.
Боротьба продовжується, ми все рівно стоїмо мирним протестом, все рівно ми виконуємо і навіть закон цей про який діє, це закон про заручників, я можу так сказати, тому що він не забороняє мирні протести громадян на площах, де проводились мирні протести.
У ніч на понеділок активісти звільнили всі обласні державні адміністрації. Це була одна з вимог закону про амністію. Останньою розблокували Львівську ОДА. Олена Абрамович, новини, телеканал «Бізнес».